Вітаю! Музична редакція телеканалу «Галичина» презентує програму «Запрем'єримо». Як зрозуміло з назви, в ній ми будемо розповідати про нові відеороботи українських артистів. Ну, як розповідати? Ми будемо про них спілкуватися. Бо хто ж краще, ніж виконавці чи навіть творці знають про свої дітища. Отож, нині ми запрем'єримо відеокліп на пісню «Та, що біжить по лезу» Павла Табакова. Твір цей присвячений сильним українським жінкам, що обрали для себе, здавалось би, не жіночі професії. Презентований він був 1 жовтня. Тоді побачив світ, а сьогодні ми розповідаємо про нього в нашій програмі. Привіт, Павле! Ну і перш за все про саму пісню, про те, як вона творилася і чи одразу була посвята.
Ти знаєш, це, напевно, в процесі створення пісні, тому що ми трішечки з поетесою, з Лідою Лазурко, перетрансформовували її. Тобто пісня спочатку була просто про таких, ну, веселих дівчат, які мають якби нести якусь свою таку позитивну місію в цьому житті і так далі. А потім я почав втручатися в текст. Я кажу, ну, що це зараз трошки не на часі. І ми з поетесою просто переробили цей текст, тобто його так перекрутили, він вийшов достатньо глибокий, поетичний. Але, ну, та, що біжить по лезу, це все ж таки драматична тема. Це не тема якогось дозвілля, якоїсь такої просто, це соціальна глибока тема. Ось, і під час того, як я вже почав писати музику, до цього, ну, я зрозумів, що треба це присвятити просто нашим героїчним, я би так сказав, жінкам, які йдуть поруч з чоловіками нога в ногу. А так як я в цей час і зараз до цього часу дуже багато виступаю на різних благодійностях для військових, в наших госпіталях, для медиків, для ДСНСників і так далі. Тобто мені приходиться дивитися і слухати, про що говорять наші жінки. Наприклад, півроку тому була така презентація. Це так само мене підштовхнуло і надихнуло. Презентація, тобто нагородження в Києві. Ми нагороджували жінку третього тисячоліття, і там вийшла військова, я вже так чесно кажу, не пригадаю, як її звали, бо ми знайомились. Дівчині 23 роки.
І вона, коли почала говорити, що вона вже 2,5 роки на фронті, що вона має свою роту цілу вже жіночу дронщиць, якою вона керує, і вона просто, знаєш, говорила про такі речі зі сцени, що всі встали, у всіх пішли мурахи просто. Вона казала так: любіть своїх ближніх, обіймайте їх, кажіть їм, що ви їх любите. Тому що, каже, ми живемо в такий час, що ми не можемо нічого спрогнозувати. Каже, я за той місяць, вона каже, я втратила вже двох своїх побратимів. Вони як брати мені були, а каже, місяць ще не закінчився. Ну і говорила такі дуже тонкі і разючі речі, знаєш, що просто весь зал стояв, аплодував. І я так собі думаю, боже, це ж наші українські жінки. І дівчині 23 роки. Вона ще, можна так сказати, життя не бачила, а вона вже 2,5 роки воює. Потім госпіталі, розумієш, коли там поранені, потім і жінки, і хлопці, коли, ну, без ніг, без рук, вони з протезами, але там просто, ну, якісь вони сталеві всередині. Ти знаєш, люди, от я зараз хочу випускати альбом, і я розумію, що цей альбом буде називатися «Люди зі сталі». Тому що це от будуть патріотичні пісні, яких у мене вже назбиралося ще від Майдану. Там війдуть пісні ще про Небесну Сотню і багато. Ну, тобто їх пісень 15 в цьому альбомі. І я розумію, що люди зі сталі, отак як у нас співається, так само з Лідою Лазурко ми написали оцей «Наш Маріуполь», то там є люди зі сталі, люди відважні, страшно не вмерти, зламатися страшно. Оце ключові слова пісні. І цю тематику я далі проношу вже в пісню «Та, що біжить по лезу». Єдине, що ми вирішили з режисерами і з нашими продюсерами, що не будемо показувати напряму ну, військову тематику, або волонтерів, або медиків, ДСНСників і так далі. Ну, можна було і з таким чином піти, можливо, ми ще зробимо ще одну версію цієї пісні. Але ми показали жінку, яка танцює в чотирьох стихіях. Ну, просто вирішили, що це має бути, ну, естетично, тому що все ж таки Павло Табаков – це романтика, це лірика, як би там не було, навіть в таких складних темах. І тому жінка у нас танцює в чотирьох стихіях, і вона просто розривається, та вона мужня, вона ніжна, вона гарна, але тим не менше вона впевнено йде Крокую разом з чоловіками в цей непростий час.
А чи є вже якісь відгуки і враження тих, ну, для кого, власне, для кого, про кого творилося це відео?
Дуже багато реакцій вже, ну, і не тільки там на Ютубі, і в інтернеті, у всіх соцмережах, куди я викладав. І головна реакція, основна така, яка проходить просто наскрізним лейтмотивом, темою такою, це пісня про мене. Знаєш, всі пишуть: ой, це ж пісня про мене, це ж зараз про мене, це ж я зараз біжу по лезу. А друга пише: та ні, це про мене. Ну і так далі, знаєш, тобто про мене, про мене, про мене. Тобто це відгукується в душах жінок. І це значить, що ми досягнули результату, що ця пісня працює, тому що дуже багато, ну, гарних відгуків. І навіть мені сказали, що Табаков якось помінявся в цій пісні, кажуть, він якийсь інакший. Ну і кажуть, такого Табакова ми ще більше хочемо слухати. Ми і так, каже, вас любили, але цей... От недавно прочитав коментар, що каже, ви так змужніли, але голос залишився юнацьким. <laughs> Ось, бачиш, різні абсолютно, але кажу, головний коментар, який проходить наскрізною тематикою, це те, що це відгукується в душах і в серцях жінок наших українських, найкращих, найгарніших. Тому я вважаю, що ми досягнули мети. Просто її треба буде популяризувати і розвивати.
Знаю, що у зв'язку з певними обставинами ти доволі давно, часто буваєш за кордоном. Чи напрацював там вже якісь мистецькі плани, мистецькі справи?
Я вважаю, що я маю покликання все ж таки на Україні щось робити. Знаєш, на мене колись дуже повпливала фраза, от я часто про це згадую, бо дуже хотів виїхати в Францію. От у мене в 18 років мене просто переклинуло, мені страшно сподобалась французька культура, мова, їхні пісні і так далі. Я до сих пір їх співаю, мені французькою дуже подобається і вдається співати. Їздимо постійно туди на концерти, французи дуже втішені, знаєш, що я співаю їхні відомі пісні і пропагую свої. Але прочитав Сковороду Григорія Савовича. Прочитав Сковороду і там сказано так, що якщо зерно впало в цю землю, воно має там і прорости. І це сказав людина, ну, філософ, який глибоко відчував, що він говорить, тому що він пройшов цілий світ. Йому пропонували дуже багато де роботу, викладання в університетах. Тим не менше, він повернувся в Україну і став мандрівним філософом.
Я не скажу, що я мандрівний філософ, але фраза ця на мене справила враження.
Зараз війна, і ти от згадав уже це таке часто чути тепер не на часі. Але ж ну, треба різних пісень, треба і про кохання, і ліричних, врешті треба щось для дітей. От як митцям вдається балансувати між цим не на часі і тим, що потрібно давати людям різні емоції, позитивні в тому числі?
Для митців завжди було якимось викликом певним працювати в різні часи. Тому що Україна зараз, ну, за останні 15 років, можна так сказати, за останні 24 роки нашої незалежності пережила 3 революції, які так само було викликом кожному митцю. Знаєш, для когось більше, для когось менше, хтось не звертав уваги, хтось собі жив так, як живе, хтось активно включався і так далі. А тут, ну, тобто війна все розставила конкретно на свої місця. І відбувається певний, ну, як на мене, трішечки навіть такий сюрреалізм, тому що от я говорив зі своїми колегами там з Польщі, з Франції, і вони кажуть, ми, каже, здивовані, от, каже, ти недавно брав участь у мюзиклі. Я дійсно недавно брав участь в мюзиклі «Мулен Руж», який відбувався у Львові. І вони кажуть, тобто у нас ідуть новини про цей, а тут з другої сторони музичний театр, та? Тобто він і є, і він у Львові, і він гарний, і він класно, ну, працює. І каже, і ви запускаєте от дитячі проекти, такі як «Фабрика Святого Миколая», ми зараз знову робимо і для дітей-сиріт, і для переселених осіб у нас є концерти, є і звичайні концерти, комерційні для тих людей, які хочуть зробити дітям і взагалі всій сім'ї свято. Я розумію, що це десь зі сторони виглядає просто як сюр якийсь такий. Ну, що тут люди помирають з однієї сторони України, тут бомби падають, тут ракети, тут ну, новини просто трублять про якісь погані прогнози, а театр працює, а концерти йдуть. Ну, але я скажу так, що навіть під час Другої світової це було, і артисти їздили, і виступали, тому що ніхто не відміняв, як то кажуть, душевне спілкування. Все ж таки музика і взагалі мистецтво – це для душі, і танець, і образотворче мистецтво – це все для душі. Ось, і якщо ми не будемо плекати наші душі, то наші тіла дуже швидко можуть, як то кажуть, загинути в цій м'ясорубці, я би так сказав, і інформаційній. Ти ж подивись, що зараз робиться з інформацією взагалі. Тобто, який інформаційний пресінг і який інформаційний шлак виливається на всі наші вуха бідні. Та? Тому що, ну, люди не всі вміють добре фільтрувати. А це зараз, я вважаю, одне з найважливіших завдань – просто фільтрувати інформацію, тому що щось, ну, люди закидають, роздмухують якісь вогні з нічого, починають маніпулювати. Ну, головне, знаєш, як колись казали, що зараз світ тримається на двох поняттях. Поняття шара, <laughs> ми всі розуміємо, що це таке, та? Шара і рейтинг. Тобто, якщо присутні ці два моменти, шара і рейтинг, ну, значить, людина успішна. Ну, от всі собі оці лайки збирають, свій рейтинг підвищують і так далі. Як телеканали, як кожен канал там в YouTube, як кожен індивідуально в своєму там Інстаграмі, наприклад, або там TikTok, хто розвиває і так далі. Всі хочуть мати рейтинг. Ну, а ще бажано на шару, це взагалі <laughs> буде ідеально. Тому люди, ну, нічим, ну, не цураються нічого, вони викидають якусь фейкову інформацію. Зараз стільки вже сайтів зробили антифейкових, щоб можна було перевірити. Але ми розуміємо, що, ну, з цим важко боротися, тому що зараз доступ до мас-медіа і, як то кажуть, верніше, до інтернету є у всіх. І кожен може собі випускати свій канал, робити і, ну, розповідати про все, що він хоче. А вірити чи не вірити і як фільтрувати, це вже справа кожного.
А як тоді от конкурувати творам, в які закладені глибокі сенси, в яких хочеться достукатися десь до свідомості, до душі? От як конкурувати з тим, що набирає лайки? Ну, бо ми бачимо, що лайки насправді іноді набирають відверті дурниці.
Дурість завжди набирала лайки. Це ну, тобто люди завжди любили цирк, як то кажуть. Ну, я не скажу, що цирк – це дурість, цирк – це високе мистецтво насправді і важке мистецтво. Але я про той цирк, який робиться, ну, навколо, в медіа-інтернетовому просторі, скажімо так. Люди завжди любили, ну, подивитись щось, посміятись чогось і так далі, там розслабитись і, типу, відключитись, ні про що не думати. Важкі теми, драматичні теми або якісь серйозні теми завжди збирали меншу аудиторію. І це нормально, тому що там треба аналізувати, там треба думати, не кожен включиться. Ну, наприклад, якщо аудиторія на 50%, наприклад, складається з дітей, то їм, ну, ця глибина ні про що не скаже поки що. Тобто вони дивляться, ну, свої якісь історії, там, де можна посміятися, або мультфільми, або якісь там фільми і так далі.
Це, ну, абсолютно природньо, нормально в кожному віці, кожен переживає якісь свої емоції, кожен має свій світогляд і сприймає цей світ по-своєму. Але, звичайно, що якщо моя душа, тут головне, знаєш, якщо я це відчуваю, що я можу транслювати, як Павло Табаков, таку пісню глибоку в цей світ, я це роблю.
Дівчата не плачуть, то просто дощ по вікнах, і час не зупинити, стікає на повіка цей дощ. Дівчата не плачуть, пульсує червона риска, у венах холодом віскі, що так до серця близько. Біжить, немов ріка, тендітна і струнка. Вона та, що біжить по лезу, ніжна і незалежна, слухає музику вітру, босою на граніті. Та, що біжить по лезу, душу по шву розриває, знає, що буде завтра, руку мою тримає. Танцює гаряче на перехресті вулиць, вона ніколи не плаче про те, що не забулось. О, ніколи не плаче, просто по гальмах різко, додому надто пізно, ніжність буває різна. Біжить, немов ріка, тендітна і струнка. Вона та, що біжить по лезу, ніжна і незалежна, слухає музику вітру, босою на граніті. Та, що біжить по лезу, душу по шву розриває, знає, що буде завтра, руку мою тримає. Та, що біжить по лезу. Біжить, немов ріка, тендітна і струнка. Вона та, що біжить по лезу, ніжна і незалежна, слухає Музику вітру, босою на граніті, та, що біжить по лезу, душу по шву розриває, знає, що буде завтра, руку мою тримає, та, що біжить по лезу.
То був перший випуск програми «Запрем'єримо». В ній ми представили вам пісню «Та, що біжить по лезу» Павла Табакова. Ну а далі слідкуйте за ефіром Галичини, і ви побачите ще багато новинок.